Який дуже поширений зелений прапорець не завжди помічають. Не знаю, наскільки це поширене явище, але коли хтось терпляче ставиться до факту, що ти не розумієш сенсу того, що він намагається тобі пояснити. Надзвичайно тісно пов'язано не боятись ставити запитання, коли ви чогось не розумієте. Колись я чув, що найкраще в тому, щоб ставити дурні запитання, це те, що згодом ви дізнаєтесь відповідь і більше не будете дурним. Коли у них довготривала дружба. З мого досвіду це 50 на 50. З одного боку, є люди, які зуміли побудувати прекрасні, змістовні та довготривалі стосунки зі своїми друзями, тому що вони справді чудові люди. З іншого боку, є люди, які залишаються в жахливих дружніх стосунках лише тому, що я знаю цю людину більше 10 років, і вони ніколи не несуть відповідальності ні за своїх друзів, ні за себе. Коли хтось справді слухає, не чекаючи своєї черги висловитись, це рідкісна зелено-прапорцева енергетика. Як бармен я можу сказати, що це хибний зелений прапорець, який багато людей у мені помічають. Я просто дозволяю вам говорити, не чекаючи своєї черги, бо мені немає чого додати до вашої історії. Крім того, я слухаю, щоб ви почувались комфортно і давали більше чайових. Відредаговано, щоб прояснити, я насправді не є хорошим слухачем, я просто відключаюсь і даю вам говорити. З мене такий самий хороший слухач, як з повії турботлива дівчина. Коли людина пам'ятає дрібні деталі, про які ви згадали одного разу о 2-й годині ночі. Вміння знаходити спільну мову з тваринами, аж до такої міри, що вони заспокоюються поруч з цією людиною. Моя дружина розповіла мені дещо, коли я вперше збирався знайомитись з її батьками. Зараз тобі треба хвилюватись не про них, а про собак. Мій тато спостерігатиме за їхньою поведінкою біля тебе, і якщо вони стануть агресивними чи гарчатимуть, це недобрий знак. Я не знав, жартує вона чи ні, але виявилось, що все було серйозно. Я зайшов, сів, і тварини всі поснули навколо мене. Один на колінах, один збоку від мене, а інший на підлозі біля моїх ніг. Схоже, що коли її два попередні хлопці заходили, собаки здебільшого гарчали на них або почувались некомфортно поруч з ними. І вони мали рацію, зважаючи на історії, які мені розповідали. Щодо мене, мене вони полюбили з першого погляду. Злегка буркотливі люди. Мені легше, коли люди говорять прямо, якщо їх щось турбує, а не фальшиво посміхаються, а потім вигадують приводи, щоб уникнути зустрічі. Коли хтось уважний, терплячий і зговірливий, але при цьому не змушує вас почуватись погано через те, що вам доводиться робити щось незручне, наприклад, раптово зупинитись на заправці. Він просто робить це, і ви відчуваєте, що це зовсім не є проблемою.
Власне вміння вести справжню розмову. Ненавиджу, коли я верховоджу бесідою, а співрозмовники дають дуже короткі відповіді, і мені здається, що я маю розпитувати, щоб отримати більше інформації. Якщо я припиняю говорити або ставити запитання, розмова завмирає, і ми просто сидимо мовчки, поки я не вигадаю іншу тему. У мене аутизм, тому мої зелені прапорці можуть відрізнятись. Мені знадобилось 8 місяців, щоб зрозуміти, що коли мій партнер заїжджає по мене, він паркує машину так, щоб мені було найзручніше, найближче до вхідних дверей тощо. Я ніколи не знала, що таке взагалі можливо. Так чи інакше, ми разом вже кілька років, і він досі так робить. Крім того, він завжди впускає мене в дім першою і завжди стежить за тим, щоб я нічого не забула. З іншого боку, я люблю готувати його улюблені страви, допомагати йому з проблемами з програмним забезпеченням і просто насолоджуватись спілкуванням. Поруч з ним я почуваюсь в безпеці. Ми обоє нейровідмінні, але дуже дбаємо одне про одного. Бути стабільним, задоволеним, а не шукати гострих відчуттів, драматизму, підтвердження своєї значущості. Іншими словами, нудним. Я люблю бути нудним. Мій син і племінниця кажуть, що я найнудніша людина, яку вони коли-небудь зустрічали. Жарти жартами, але я суперзірка, якщо комусь потрібна допомога з форматуванням таблиць Excel. Ефективна комунікація. Я знаю, це звучить банально і це легко помітити, але часом через емоції, що переповнюють нас, в реальному житті все складається інакше. Я така зла, він сказав, що зробить те й те. Вона сказала, що піде туди. Чи ви чули план, який має ця людина? Це так тупо. Людина повідомила вас перед тим, як щось зробити. Вона інформує вас з метою комунікації. Хтось, хто робить акцент на спілкуванні з інтровертами в соціальних ситуаціях. Мій батько завжди був душею компанії, але на кожному святі він половину вечора проводив у розмовах віч-на-віч із сором'язливими та менш впевненими у собі людьми. Після його смерті друг сім'ї розповів мені, наскільки важливим для нього було те, що батько на кожній вечірці знаходив час, щоб з ним поспілкуватись. Вони добре відгукуються про інших знайомих, коли ті не поруч, або коли вони радіють успіхам своїх друзів. З такими людьми можна бути впевненим, що вони ніколи не обливатимуть вас брудом за спиною і що ви їм справді подобаєтесь. Зелений прапорець, який я люблю. Люди, що пам'ятають, яку каву ви замовляєте, чи які страви вам смакують, не вдаючись до нагадувань. Це дрібниці, що промовляють: «Я тебе бачу, я тебе ціную».
Цей прапорець не обов'язковий, але я вважаю, що любити читати і робити це регулярно чудово. Гадаю, що на відміну від постійної потреби в цифрових медіа, це свідчить про спокійніший розум. Також вказує на бажання або використовувати свою уяву, або вдосконалюватись і поглиблювати знання на основі прочитаної книги. Поступитись місцем. Коли ще навчалась в коледжі, я базікала з хлопцем в автобусі. На зупинці зайшла літня жінка, але ніхто з пріоритетних сидінь не зрушив з місця. Він підвівся і переконався, що ніхто не займе його крісло, щоб літня жінка змогла сісти. Це мене приємно приголомшило. Я сама не сиділа, бо виходила через 4 зупинки, тож не було сенсу шукати собі місце. Не заздрити ні професійно, ні особисто. Просто вміти радіти успіху інших людей і не робити зневажливих коментарів, щоб підвищити власну самооцінку. Те, як людина реагує на дрібну незручність, не великі, а зовсім крихітні, наприклад, затор на дорозі чи помилкове замовлення кави. Якщо вона поводиться спокійно і ввічливо – зелений стяг. Якщо людина роздратована та вибухонебезпечна – червоний. Навіть у дрібницях вони хочуть стати кращими заради себе самих. Більше читати, пробувати щось нове в їжі та хобі, частіше гуляти з собакою тощо. Коли чоловік плаче, він не слабкий, він, мабуть, сильніший за більшість чоловіків, яких ви знаєте. Він досить сильний, щоб показати свої найглибші емоції. Він не показує слабкість, він демонструє силу. Коли люди мають різностатевих друзів, це ознака того, що вони поважають їх і сприймають на рівні. Натомість невпевнені в собі люди ставляться до цього негативно. Вони дружать зі своїми колишніми. Якщо я зустрічаю чоловіка, який тільки й може що говорити всраті речі про своїх колишніх, я знаю, в чому справа. Бути щедрим. Якщо ви схильні робити більше, ніж потрібно, тому що це зробить когось щасливим, ви в глибині душі хороша людина. Іноді вони з вами не погоджуються. Якщо хтось завжди з тобою згоден, то він бреше. Ніхто не може погоджуватись з кимось на 100%. Те, як людина реагує на незгоду з вами, може бути зеленим, жовтим або червоним прапорцем. Але розбіжності у поглядах повинні бути, і ви мусите їх долати. Якщо вам ніколи не доводиться цього робити, це проблема. Послідовність. Той, хто тримає своє слово, дотримується планів, спілкується стабільно, не ідеально, але надійно і проявляє себе однаково з плином часу, демонструє емоційну зрілість і повагу. Матері моєї колишньої дуже подобалось, що коли я підвозив її ввечері, навіть коли ми просто дружили, я чекав, поки вона зайде всередину і зачинить двері. Це закарбувалось в моїй пам'яті донині, і я завжди так чиню з людьми, незалежно від того, зустрічаюсь я з ними чи ні.
Коли тиша стає комфортною. Після першого побачення з моєю теперішньою дружиною я надіслав своєму другові повідомлення. Так, побачення було дуже хорошим. Ми не дуже багато говорили, але чомусь все було чудово. Зустрінусь з нею знову. З'являтись на зустріч вчасно або ж взагалі прийти на неї. А ще відмовки. Я працював з людьми, які хронічно спізнювались. Зазвичай вони виправдовуються тим, що живуть далеко, наче сподіваються на телепортацію, а натомість змушені їхати автомобілем чи громадським транспортом. Вирішити проблему можна було, прокинувшись на 10 хвилин раніше, і почати звідти. Іронічно, але люди, які живуть далеко, як правило, мешкають ближче до роботи, ніж люди, які долають найдальші відстані і зазвичай не спізнюються на роботу. Уміти визнавати свою провину і бути здатним посміятись над собою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які зелені прапорці в людях помічали ви? Напишіть в коментарях.